тринадцять років тому у Дніпропетровську була заснована одна традиція – збирати разом та вітати в урочистій атмосфері тих випускників шкіл, які досягли найвищих успіхів у навчанні та заслужили відзнаку у вигляді золотої чи срібної медалі. За ці роки участь у святі, яке спочатку мало назву «Червоні вітрила», а потім «Золота надія», взяли понад шість тисяч медалістів міста. Успішним виявився і дві тисячі тринадцятий рік. Так, двісті п'ятдесят два випускника завершили навчання з золотими медалями і ще сто зі срібними. Цікаво, що найбільша кількість золотих медалістів у загальноосвітніх навчальних закладах Жовтневого району – п'ятдесят, а от срібних – Бабушкінського району – двадцять дві особи. За словами міського голови Івана Куляченка, який вітав випускників, ці цифри є важливими показниками не лише зусиль їх батьків, але й розвитку молоді та галузі освіти загалом.
Мы связываем э, основные надежды с этой детворой, потому что, э, ну, допустим, даже в всеукраинских олимпиадах из двадцати семи победителей шестнадцать – это медалисты. Среди них и спортсмены-победители, среди них и предметные олимпиады. То есть они лучше не только в получении хорошего аттестата, они лучше вообще в организации работы, продвижении научных работ. И, естественно, это будущее Днепропетровска и Украины в целом.
Кожен медаліст йшов до своєї відзнаки цілеспрямовано, а головне – багато років, а тому і з майбутнім своїм вони здебільшого вже визначилися.
На самом деле, я думаю, что золотая медаль — это всего лишь как символ, либо поощрение, маленький знак, который э, дается тебе в конце пути, э, реально сложного этапа в твоей жизни, когда ты набираешь скорость и со взлетной площадки стартуешь в более новый, более сложный, более ответственный, более серьезный этап твоей жизни. Сейчас мне очень нравится научная деятельность э, физики. И я бы хотел, по крайней мере, на данный момент в моей жизни стать э, физиком и работать именно в этой области.
Свої медалі випускники отримають на випускних балах, а під час міського свята «Золота надія» мер вручив їм вітальні листи. Не забули також і про батьків та вчителів, в адресу яких прозвучали найтепліші слова. І, звісно ж, не обійшлося без святкового концерту та творчих сюрпризів. Елеонора Сіндієва, Об'єктив, двадцять сьомий канал.